Усім привіт! Ви на каналі Level Toys. З вами я, Андріана, і сьогодні я буду показувати, як приготувати і буду сама їсти такий хот-дог. Приготувала я його дуже легко. Взяла булку, розрізала навпіл, запхала туди перший такий от листок, потім сосиску, полила кетчупом і майонезом і дала корейську моркву. Тепер будемо пробувати. Так, давайте ж будемо пробувати. Не знаю навіть, з якої сторони почати. Ну, нормальний. Тільки сосиска втікає. Во! У мене є теж на тому каналі, у мене теж є на моєму цьому телефоні теж є канал. Ось мій канал. Ось тут моє фото. Хатава 1 називається. Тут моє відео. Оце відео дуже класне, оці от два. А оці, зараз я подивлюся оце. Так. Тут трохи я чуть-чуточку не то дала. Ось. Подивіться також мій цей канал. Зараз я знімаю на свій Huawei 3, а це в мене Samsung нової версії. Такий. Всім пока-пока, з вами була я, Андрена. Ви були на каналі Level Toys. Розказуйте про мій канал своїм друзям, ставте лайки. Всім пока!